Короче, одну сюди виплавив, ну, мабуть, прийдеться ще одну робити. Мені не нравится, вона сильно получается товстий метал, быстрое охлаждение, усадка. І пори з одної сторони є. То прийдеться зараз ще одну таку саму балясину робити. Ну, вместе получилося почти 6 кг. Оця балясина алюмінієва. Нову модель собираюся строить з таких секторів. Буде три сектора. Це желізо із асинхронного двигателя. Зараз воно все готовлю. Що получилось, потом покажу. Вже готові кольца. Кольца готові, вже три штуки. Тоді фланці для стягування статора теж готові. І так же само поробив лучі для статора. Ну, щоб по шаблону їх таким способом приварити рівненько. І потім залью оці всі пустоти трубки алюмінію і просверлю по центрі дірку. Так же само є проставочки, які будуть стояти між статорами. Ну, получився один сюди сектор такий. В общем, один готовий. Будемо робити далі ще два. Корпус вже готовий самого моторогенератора. Будемо приступати до ротора. Розгорілося, будемо ставити на плавку. Болванку вже витягнув. Це на ротор буде. І сразу схему, ну, чертеж для токаря. Все одно він до мене прийде, ми ще з ним поговоримо, що до чого. Ця сторона і бокова сторона. Будемо шукати токаря. Верніше ждать, поки він освободиться. Моторна секція вже готова. Сопротивление у нас самої обмотки з щупами 0,5 Ома. Самі щупи у нас сейчас Ну, погрешность може 0,4 Ома, 0,1 Ом обмотка. Провод 0,75 втроє. Мотався він по 22 витка влізло на кожну секцію. Мотався провод із встречними катушками, щоб на цих участках при імпульсах возникало магнітне поле север-юг, север-юг. Корпус мотора вже собрав. Осталося зробити ротор. Ну, ротор вже в процесі, теж не знаю, може, 2-3 неділі. Да зробимо, да запустимо. Це, кстати, мотор 18 века. Именно патент Тесла именно от 1888 года. Ну, провіримо, що це за мотор і на що він способний. Вес ротора 5 кг 895 грам. В діаметрі він 110 мм. І длина, ну, скільки, 19, 20, 200 мм. Магніти поклеїв. Так, я быстрый тест. Шуруповертом пробую покрутити. Ну, тут на шуруповерті тут 650 щось таке оборотів максимум, більше ні. І зараз я став осцилографом на генераторну катушку. Ну, подивимося, просто яка осцилограма. Все, шуруповерт здох. Ну, заліпання тут взагалі нема ніякого, воно собі свободно крутиться. Ну, так же само провіримо моторну катушку. Дам 15 вольт питання, подивимося, як моторна. Ну, в принципі, надо собирать, пробовать його на високих оборотах, хоча б 2500 оборотів дати. Датчик препятствий вже поставив. Ну, поки так, а там в роботі буде видно, куди його здвигати.
Сам мотор запустив. Питание 13,7. Ну, в общем, не важно. Бере він скільки. Це у нас осцилограма. Получається, жовта це у нас моторна, а синя це так обмотка ще одна на другому секторі. І обороти. Сейчас 24 вольта і обороти.